Сьогодні у випуску «Час пік». Паніка в Мукачеві. Телеграм помсти змусив батьків не пустити дітей до школи.
Вчора керівництво управління освіти, культури, молоді та спорту Мукачівської міської ради звернулося до Національної поліції.
Нове життя закинутим приміщенням. У Вільшанському інтернаті будують додаткові місця.
Умови зайнятості для них було забезпечено, але умови проживання їх досить лімітовані.
Сміття на показ. Узбіччя доріг від Мукачева до Верхнього Коропця люди поступово перетворюють у стихійні сміттєзвалища.
Ми це боремось вже на протязі десяти років.
Сьогодні у школах Мукачева, як ніколи, мала кількість дітей. У класах по чотири учні. Зранку ми навідались до деяких навчальних закладів. Інформацію про невелику явку школярів нам підтвердили і запевнили, що в школах постійне чергування.
У нас, наприклад, половина школи присутня. Бачите, ми запускаємо, двері закриті лише дітей, батьків не пускаємо, тому ну, в принципі, ми знаємо, всі вже в курсі, всі батьківські групи в курсах, вже перекрутили сто п'ятдесят п'ять разів як могли, ну, але поки що, ну, у нас тьфу-тьфу-тьфу, наразі ситуація спокійна.
Ну, тобто ви бачили ту ситуацію, ви...
Вчора з'явилася така інформація стосовно того, що якийсь, якась людина погрожує там фізичним насиллям стосовно вчителів. І він не каже, в якій школі, пропонує користувачам свого каналу обрати, в яку школу він піде. Ну, ми вчора вже викликали, зверталися до працівників поліції, вони цю, з цією інформацією ознайомлені. Ну, а сьогодні ми задіяли превентивні такі заходи, просто-напросто обмежуємо доступ сторонніх осіб до школи, в тому числі і батьків.
Зірваний навчальний процес у школах Мукачева спровокував новий телеграм-канал «Я йду, помста Мукачево». Невідомий погрожував помститись за нібито смерть його дитини. Зранку більшість батьків Мукачева забили на сполох і не пустили в підсумку своїх дітей ні до школи, ні до садочків. Вчора керівництво управління освіти, культури, молоді та спорту Мукачівської міської ради звернулося до Національної поліції та департаменту кіберполіції щодо анонімного телеграм-каналу, де зафіксовані погрози. Також в управлінні закликають утримуватись від поширень цього каналу. Наразі правоохоронці займаються виявленням осіб, які таким чином сприяють дестабілізації ситуації в навчальних закладах.
Школи працюють в звичайному режимі. Всі керівники і адміністрація закладів турбуються про безпеку дітей і намагаємося переконувати в цьому всіх учасників освітнього процесу. Я рахую, треба до цього ставитися як до любої ворожої ІПСО. Значить, ми це так розцінюємо. Не грати на руку ворогу. Відтак, ми б хотіли, щоб Люди відписувалися і не приймали, не підписувалися на такі телеграм-канали, зокрема, які мають на меті посіяти паніку, страх серед нашої безпе-, у нашій безпечній території, в тому числі, ну, в Україні і в Закарпатті, зокрема.
У групах, в соцмережах просили не поширювати серед своїх знайомих цей телеграм-канал, адже таким чином кожен сприяв популярності джерела і діяв на руку невідомого злочинця.
Однак наш народ специфічний і з відсутністю критичного мислення, це треба визнати, і наше бажання, щоб відписалося, воно лише сприяло тому, щоб кількість підписників за останню добу збільшилася в десятеро. Ну, це наші люди із специфікою реагування, і це не інакше, як підігрування ворогу у тому, щоб посіювати паніку і страх тут у нас в Закарпатті, зокрема.
За справу взялись одразу всі кіберпідрозділи, однак ситуацію в кіберполіції поки не коментують. Повідомили одне – кіберканал «Я іду помста Мукачево» заблокований, тому переживати не варто. Щодо погроз учням шкіл Мукачівської громади в телеграм-каналі написав і голова ОВА Віктор Микита. Він запевнив, що за окремими дорученнями для забезпечення їхньої безпеки, пошуку і припинення протиправної діяльності залучені додаткові сили.
У грудні двадцять третього року Рада оборони області прийняла рішення про підвищення рівня безпеки в закладах освіти шляхом можливого встановлення на входах до осередків рамок стаціонарного металодетектора, інших технічних засобів, а також чергування правоохоронців і служб охорони. Разом із громадами продовжуємо працювати над посиленням безпеки навчального процесу. Кожна дитина повинна бути в безпеці, зловмисники будуть знайдені та притягнуті до відповідальності згідно із законом. На Закарпатті відзначили вісімдесят п'яту річницю проголошення незалежності Карпатської України. п'ятнадцятого березня тридцять дев'ятого року Карпатська Україна проголосила свою державність. В Ужгороді прикордонники Чопського і Мукачівського загонів долучилися до відзначення важливої дати. Разом з очільниками області та Ужгорода, представниками військових формувань і правоохоронних структур, духовенством та громадськістю, прикордонники хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих за свободу і незалежність України героїв та поклали квіти до підніжжя пам'ятника Августину Волошину на набережній Незалежності. сто сімдесят п'ять років з дня відомої в історії Європи битви між революційною армією Угорщини та регулярним військом Австрійської імперії. Сьогодні біля пам'ятного знаку неподалік гори Сороча в Мукачеві відбувся мітинг, присвячений весні народів в Австрійській імперії, яка призвела до утворення Австро-Угорської імперії. Саме в ці роки Угорщина стала незалежною.
Ми кожен рік ми знаходимося, ціла команда, ось стоять, тут стоїть ціла команда. Ми возлагали, вінки возлагали на цей пам'ятник, і ми тут регулярно були. Мотл е, допомагав встановити надписи на цьому пам'ятнику. п'ятнадцятого березня, коли було е, революційне восстання, Революція, революція була у знак того, що ми стали освобожденими від австро-венгерського іга, і ми тут регулярно е, святкуємо.
На акції мітингу були присутні представники угорської громади, члени об'єднання К М К С. Цьогоріч людей було менше, ніж зазвичай, адже час війни не дозволяє масові заходи, запевнили учасники мітингу. Під час акції представники угорської меншини вшанували пам'ять борців за незалежність Угорщини. Нагадаємо, протягом тисяча вісімсот сорок восьмого — сорок дев'ятого років на Закарпатті проходили події, пов'язані з так званою «весною народів». Багато закарпатців підтримало революцію в Угорщині і вступали у Національну революційну гвардію. На Закарпатті поліція заблокувала канал збуту зброї і боєприпасів. Затримали і організатора. тридцятитрирічного підозрюваного впіймали в ході контролю за вчиненням злочину. Зловмисник саме передав клієнту перелік заздалегідь обумовлених предметів: ручний протитанковий гранатомет, дві ручні гранати ер ге де п'ять та два магазини з набоями до автоматичної зброї в кількості майже шістдесят штук. Взамін фігурант отримав грошові кошти. Затримання провели в селі Дерцен. Слідчі вилучили з місця події всі речові докази. Наразі зловмисника помістили до ізолятора тимчасового тримання.
Узбіччя доріг від Мукачева до Верхнього Коропця люди поступово перетворюють у стихійні сміттєзвалища. Прямо біля траси, як ви бачите, будівельні відходи, непотрібні меблі, пакети та інший непотріб, які люди просто не довозять до контейнерів. І з кожним днем масштаби цього сміттєзвалища ростуть на очах. Перетворимо місто на смітник. Саме з такими словами люди вибухнули коментарями в соцмережах щодо засміченого узбіччя на в'їзді в місто.
Жах! Таке враження, що у багатьох девіз «Обернемо місто на смітник». Повирізаємо всі дерева, закуцькуємо все місто, перетворимо місто на притон для бездомних тварин. Що ще? Ще дамо занепасти всім історичним пам'яткам. Коротко кажучи, лишимо нашим внукам захаращену пустелю. Це такий шлях до Європи. Камери потрібні. Там і без камер зрозуміло, що скидають цигани, які заробляють на вивозі сміття. Питання, кому не вистачає грошей на оплату вивозу сміття фірмі «Аве». В цій нещасній державі немає влади. На нормальну людину швиденько сфабрикують справу, а на різних злодіїв, паліїв та викидачів сміття немає жодної управи.
Місцеві запевняють, що займаються такою діяльністю роми, які нібито заробляють на вивозці. Тим часом голова Верхньокоропецької громади каже, з цією проблемою вони вже борються роками, але, на жаль, результату немає.
По цьому, що на ці земельні ділянки попадають відходи, так, ми це знаємо, ми це боремось вже на протязі десяти років.
Але ми самі не в змозі, якщо е, не долучиться до цього і служба місцевих доріг, і поліція, і всі. Чому? Чому? Бо знаючи, що люди везуть тверде побутове відходи на самосвалах, ромське населення на гужових повізках у бік Коропця, це воно сто процентів буде висипано на узбіччя. Десь власники, вони правду кажуть. Чому? Бо тому що ми їх постійно запрошуємо на комісії, штрафуємо їх, наказуємо їх. Вони говорять, ми не винуваті, що чи вночі висипали, чи коли, ми там сторожити не будемо, але згідно чинного законодавства відповідальність несуть вони.
За словами Володимира Химича, вони неодноразово зверталися до муніципальної поліції Мукачева, але ті з цим нічого вдіяти не можуть. Такі ж звернення лунали й на адресу людей, яким належать ці земельні ділянки. Господарі територій запевняють місцеву владу, що сміття не завозили і відношення до цього не мають.
Користуючись цією нагодою, я прошу людей, які будують у Мукачеві різні об'єкти, людей, які не, в... не вивозять сміття контейнерами через АВЕ, а нанимають ромське населення за двісті-триста гривень, це вони роблять таку небезпечну ситуацію і таку критичну ситуацію для нашої громади. Всі гужеві, ми неодноразово з поліцією ловили, з цими, наприклад, ромське населення, яке на гужових повозках це сміття вивалює на узбіччя. Власники, говоримо так, вони теж, їх можна порозуміти, але вони є відповідальними, ми їм говоримо, ви загорожуйте, огорожуйте або поставте, щоб сторожили, встановіть камери і слідкуйте, кожен місяць будете сплачувати штраф.
У компанії «Аве Мукачево», яка відповідає за вивіз сміття і чистоту у громаді, нам повідомили, що саме ця територія не входить в їхнє підпорядкування.
Володіють тими земельними ділянками. Тобто, ну, чисто так говорити, що з ким маєте поспілкуватися на ці теми.
Тобто ви відношення до верхнього коропецького сміття не маєте, так?
Ні, ні, взагалі ніякого.
На камери спостереження, каже Володимир Хімич, розраховувати не варто, адже від початку війни їх встановлення заборонено, а ті, що були, не працюють. Також кожному жителю варто пам'ятати про те, що несанкціоноване розкидання відходів, створення сміттєзвалищ заборонено законодавством і карається штрафом у розмірі від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень.
Житель Закарпаття намагався переправити через кордон шістнадцять осіб за сто одинадцять тисяч доларів США. сімнадцять чоловіків зупинили на кордоні з Угорщиною прикордонники Мукачівського загону. Наряди відділів Косино і Лужанка виявили на околиці села Велика Бигань дванадцять осіб, які прямували в бік державного кордону. Під час подальших пошукових заходів за допомогою безпілотника виявили ще п'ятьох осіб. шістнадцять із затриманих чоловіків мали намір незаконно потрапити до Угорщини. Усі вони жителі різних областей України – Дніпропетровської, Івано-Франківської, Донецької, Луганської, Київської, Чернігівської, Запорізької, Закарпатської та Львівської. Супроводжував зловмисників двадцятисемирічний місцевий, який разом з п'ятьма своїми клієнтами намагався втекти від прикордонників. На Закарпатті судитимуть двох священнослужителів У Пе Це за антиукраїнську діяльність. тридцятирічний та сорокатрирічний клірики з Тячівського району через свої акаунти в соцмережах публічно насаджували аудиторії наративи комуністичного режиму. Чоловіки поширювали заборонену в Україні символіку та російські гасла, пропагували тоталітарний режим. Відповідно до санкцій статті, фігурантам загрожує до п'яти років ув'язнення з конфіскацією майна або без такої.
На території психіатричної лікарні у Вільшанах розташовані тридцятирічні закинуті будівлі. Колись тут були дитячий садочок, школа і їдальня. У дві тисячі двадцять другому році руїни перейшли у власність Вільшанського дитячого будинку-інтернату.
Зараз за підтримки та фінансування Комітету медичної допомоги в Закарпатті проводиться ремонт, капітальний ремонт двох будівель. Дана будівля з лівого боку маленька в нас, це колись була їдальня, столова для працівників лікарні. Інша будівля, це був колишній садик. Проводяться ремонти, зараз у ньому буде проживати вісімнадцять діток лежачих четвертого профілю з важкими фізичними і розумовими вадами.
Фінансово допомагають реабілітувати приміщення партнери з Німеччини. Тут будуть знаходитись додаткові житлові місця для юних і не дуже вихованців. Всі вони з певними вадами, тож у більшості випадків не можуть попіклуватись про себе самостійно.
Умови зайнятості для них було забезпечено, але умови проживання їх досить лімітовані. Вони досі є в палатах, де, наприклад, вони проживають по дванадцять чоловік. По дванадцять чоловік не можуть проживати люди в таких умовах. Тобто ми сьогодні говоримо про якісь європейські стандарти, ми говоримо про інклюзію, а в установах наразі все ще через брак приміщень підопічні повинні, ну, змушені проживати в таких, ну, приміщеннях, де вони по дванадцять чоловік і немає цього індивідуальності, немає можливості бути і розвиватися як особистості.
На даний момент проводяться ремонти, буде будиночок підтриманого проживання для наших дорослих шести вихованців. А інша будівля, це був колишній садик. Проводяться ремонти, зараз у ньому буде проживати вісімнадцять діток Лежачих четвертого профілю з важкими фізичними і розумовими вадами, але вже в сучасних умовах по двоє в кімнатці з відповідними санітарними умовами і так далі, і так далі.
В одному з корпусів будуть проживати діти і дорослі з дуже важкими вадами, як психічними, так і фізичними. Щоб доглядовий персонал міг швидко реагувати на несподівані ситуації, для них виділили окрему кімнату в корпусі.
І е, в даних будівлях буде підтримане проживання, е, відділення е, стаціонарного догляду для важко неповносправних діток, а також е, планується на наступний рік е, відділення, де будуть надаватися більш комплексні послуги. Це буде співпраця з інклюзивно-ресурсним центром громади, це буде відділення так само для мешканців громад Драгівської і, можливо, Колочавської громади. Це також будуть відділення для підопічних Вільшанського дитячого будинку і можливість приїздити батькам на перепочинок з дітками ззовні.
Для того, щоб швидше закінчити будівництво, представники фонду «Комітет медичної допомоги в Закарпатті» і дирекція закладу залучили велику кількість будівельників. Також співзасновники проводять переговори з Драгівським інклюзивним ресурсним центром, аби залучити досвідчений персонал до команди професіоналів.
Велика проблема знайти в селі фахівців саме, ну, тобто фахівців-фахівців високоякісних. Але Вільшанський дитячий будинок-інтернат має будинок волонтера на своїй території. І а, тут має зв'язки із а, чеськими університетами, з ужгородськими університетами. А, тобто він приймає фахівців і студентів на практики весь період, може поселити все на території. Тобто якийсь брак спеціалістів, він заповнюється а, а, тими волонтерами, яких а, може прийняти заклад. І, і ми в тому числі долучаємося до пошуку таких а, волонтерів.
Офіційне відкриття нових житлових корпусів інтернату планується на червень цього року. В майбутньому території будуть розширювати, адже влада країни порівняно з минулими роками почала звертати більшу увагу на подібні заклади.
В Ужгороді співробітника Де Ес Ен Ес викрили на одержанні хабарів від підприємця. Підозрюваний переконав підприємця, що за хабар сприятиме в оформленні необхідних документів щодо відповідності орендованого приміщення вимогам законодавства з питань пожежної безпеки. Допомогу у вирішенні питання щодо одного об'єкта він оцінював в сорок тисяч гривень. З осені минулого року правоохоронці задокументували кілька зустрічей підприємця з фігурантом, у ході яких останній загалом отримав сорок вісім тисяч гривень. Саме під час передачі більшої частини з цих коштів його викрили і затримали.
В Ужгороді двоє підлітків напали на жінку та пограбували її. Поліція розшукала двох шістнадцятирічних ужгородців, причетних до пограбування місцевої жительки. До поліції звернулась сорокап'ятирічна ужгородка. Вона повідомила, що її пограбували двоє невідомих. Поліцейські встановили, що подія сталася на вулиці Болотинській. Під час прогулянки до потерпілої підійшли двоє хлопців, вирвали з її рук сумку та втекли в невідомому напрямку. У сумці знаходились особисті речі жінки, документи, банківські картки, а також гроші. Обидва хлопці раніше притягалися до кримінальної відповідальності. Розслідування у справі триває. Житель Закарпаття намагався переправити через кордон шістнадцять осіб за сто одинадцять тисяч доларів США. сімнадцять чоловіків зупинили на кордоні з Угорщиною прикордонники Мукачівського загону. Наряди відділів Косино і Лужанка виявили на околиці села Велика Бигань дванадцять осіб, які прямували в бік державного кордону. Під час подальших пошукових заходів за допомогою безпілотника виявили ще п'ятьох осіб. шістнадцять із затриманих чоловіків мали намір незаконно потрапити до Угорщини. Усі вони жителі різних областей України – Дніпропетровської, Івано-Франківської, Донецької, Луганської, Київської, Чернігівської, Запорізької, Закарпатської та Львівської. Супроводжував зловмисників двадцятисемирічний місцевий, який разом з п'ятьма своїми клієнтами намагався втекти від прикордонників. На Закарпатті судитимуть двох священнослужителів У Пе Це за антиукраїнську діяльність. тридцятирічний та сорокатрирічний клірики з Тячівського району через свої акаунти в соцмережах публічно насаджували аудиторії наративи комуністичного режиму. Чоловіки поширювали заборонену в Україні символіку та російські гасла, пропагували тоталітарний режим. Відповідно до санкцій статті, фігурантам загрожує до п'яти років ув'язнення з конфіскацією майна або без такої. Перший найбільший житлово-громадський комплекс розпочинають зводити у Мукачеві. У місті відбулася урочиста церемонія посвяти будівельного майданчика та початок будівництва нового клубного містечка.
Тут планується будівництво одинадцяти секцій преміального е, житла з підземним паркінгом, з благоустроєм. Також е, компанія планує здійснити за межами свого будівельного майданчика певні роботи. Знову ж таки, це є благоустрій на річці Латориця. Даний житловий комплекс розрахований приблизно на проживання семи сотень людей.
Львівська девелоперська компанія Intel Development Group розпочинає будівництво нового житлового комплексу Residence City в центральній частині Мукачева, в безпосередній близькості до набережної річки Латориці на одинадцять секцій. Тут кожна деталь продумана для комфорту.
Ми львівської компанії Intel Development Group на ринку з дві тисячі вісімнадцятого року вже звели чимало успішних проєктів. Зараз розпочинаємо будівництво на Закарпатті. Це буде монолітно-каркасне будівництво. Ми детально продумували архітектуру житлового комплексу. Вона створена спільно з проектною майстернею Беляєвих. Доволі популярна львівська девелоперська компанія. Це найкращі архітектори, які до деталей продумують те, як буде створено планування квартир. Вони приділяють значну увагу самому зовнішньому вигляду фасадів. Також фасади будуть здійснені, вони будуть комбінованими, тобто це будуть вентильовані та мокрі фасади. Кожні квартири будуть мати індивідуальне опалення. Великим бонусом є те, що на території житлового комплексу буде власна свердловина, тобто у вас буде постійний доступ до артезіанської води.
Новий житловий комплекс Residence City охоплює територію понад два з половиною гектари і передбачає багатофункціональну житлову та громадську забудову. Також на ділянці проєктування передбачено дванадцятиповерхову будівлю, в якій розміститься готельно-ресторанний комплекс із вертолітним майданчиком, басейнами, косметологічною клінікою, рестораном на даху та іншими зручностями.
Комплекс буде передбачати, сама територія забудови, це є більше ніж два з половиною гектари, <clears throat> з низькою поверховістю не більше п'яти-шести поверхів. Технологія, вона типу монолітно-каркасна, з забезпеченням підземного паркінгу, з вимогами до місць подвійного призначення укриттів. Передбачаємо також виконання якісного громадського простору без автомобілей. Внутрішня вся частина буде пішохідною, буде простір для відпочинку, для прогулки з дітьми, для молодих сімей і насправді буде інтерактив на території для різних груп населення різного віку.
Маю надію, що такого комплексу немає. Перший будинок, який буде тут дванадцятиповерховий, це буде в останню чергу він збудований. Це буде офіс, офісні приміщення з апарт-готелем. Будуть басейни тут, спортивні зали. Все буде для, для, для людей. Паркінг планується на триста п'ятдесят машин з трьома виїздами з паркінгу і ландшафтна зона. Середні по зовні контуру будуть стояти паркомісця на автомобілі і всередині тільки пішохідна зона.
Багатофункціональний комплекс Residence City об'єднує всі необхідні зручності для комфортного проживання, включаючи внутрішню територію клубного типу з розвиненою інфраструктурою.
Маленькі люди творять великі справи. Ми настільки маленькі, що спробуємо зробити величезну справу. Ми спробуємо збудувати в Мукачево комплекс, який буде завжди приємний для життя, В якому люди повинні отримувати максимум задоволення, народжувати і виховувати молоде покоління. Покоління українців, покоління героїв, патріотів своєї країни.
Під час офіційного відкриття гості підтримали засновників компанії та свої побажання для нового комплексу залишали на повітряних кульках, які і запустили разом в небо.
На раз, два, три. Відпускаємо.
Уже вісімнадцятого березня розпочинає свою роботу відділ продажу за адресою місто Мукачево, вулиця Святого Флоріана, дев'ять дріб тринадцять. Тут кожен охочий зможе отримати інформацію та ознайомитися з концепцією будівництва комплексу Residence City.